Всім доброго ранку. Це наша бойова колісниця Лелека. Вчора цілий день займались з командиром Богданом ремонти. У нього опыта побольше. Він на СТО працював до війни. Я так в нього в подсобниках був. Сьогодні вже зранку пооткривав двері, бо в нас там є маленька така неприємність. Сюди десь потрапила волога. Будемо це все знімати, зачищати. Тому що в цієї машинки, нашої лелеки. Кстати, місту Конотоп, дякуємо за такі обереги. Приємно. Вроді дрібничка, але приємно. Тому що в цієї нашої бойової машинки ще предстоїть дальній маршрут. Були заміни подушок кріплення двигуна, термостат і там тройник. Заміна патрубків, заміна цього всього. Ремінь на генератор. Ще залишилось замінити дві цих подушки. Ну, це на яму Сашка секрет знайшов, де є яма. Це ми сюди такий акумулятор втулили. Ну, це Сашка секрет таке тільки мог додуматися. Був би в нього акумулятор з танка, він його б сюди всунув. Такий. Це, до речі, у нас тепер такий номерний державний знак лелека. Це птиця, яка несе людям щастя. Вот. <clears throat> Я встав пораншенько. Хлопці ще сплять. Ну, нічого, зараз піду вже скоро будить. Тут у нас повно всякого добра. Все це потрібно. Це моя розгрузка. Чи не моя? Коротше, чиясь.
Отак от. Лелека. Кстати, це з нашого батальйону найперша машина, яка була в Бахмуті. Ми на ній проводили збор розвідувальних даних. І вона нас не підвела ні разу. Потім, коли пересіли на корабль, це внедорожник Ford Ranger, на який ви нам допомогли зібрати кошти, за що вам дуже велике дякую. На ньому ганяє Сашка. Ну, а я ремонтую. Але вчора вже ганяли, їздили. Машина звір, не підкачає. От у нас є такі тюльпанчики. Ці тюльпанчики всім жінкам України. Всім доброго ранку, всім привіт. Слава Україні! Всім героям слава!